Внески в школи та лікарні та невідомі нам благодійні фонди. Тобто ми, жителі Кіровоградської області, більшість з яких є безробітними, повинні фінансувати безкоштовну освіту та охорону здоров'я, яка гарантується нам державно згідно Конституції України. Таким чином, ініціативна група жителів Кіровоградської області звертається із запитом до Кіровоградського закону вони існують. По-третє, чому Кабінет міністрів, Міністерство соціальної політики та відповідні відділи Кіровоградської обласної державної адміністрації не створили соціальну програму по захисту соціальних, освітніх та оздоровчих заходів допомоги безробітним області? Чи існують такі програми та ініціативи, яким чином можна до них долучитися? По-четверте, чи приймаються які-небудь міри щодо гідного фінансування медицинських та освітніх закладів та відділів Кіровоградської області? Відповідь просимо надіслати за вищевказаною адресою. Ми хотіли би цей лист е, покласти в поштову скриньку для того, щоб отримати відповідь на ці запитання.
А де ж третій? А, вот поворот.